Ну, ось ми бачимо відпрацьована стерта літня шина, яка вже була знята якраз в період переобувки з літньої на зимову резину. Тут ми бачимо, аж до корда шина зносилася. Аварійна шина – це дуже небезпечно. Також ось зношені зимові шини, це вже людина привезла, поставте, ми, ми поставте на машину, ми кажемо, ну тут нема сенсу її ставити, бо вона вже відпрацьована.
Шини непридатні до використання, показує керівник Кропивницької станції техобслуговування Олександр Гаршанов. Каже, сезон заміни літньої гуми на зимову розпочався у жовтні.
Для літньої шини мінімальний, мінімальна висота протектора – це два міліметри, це край мало дуже. Вона може, ці два міліметри, використовуватися шина, якщо сухий асфальт. Для зимової шини мінімальний, на мій погляд, це шість-сім міліметрів. Нова шина йде десять-одинадцять міліметрів.
За спостереженнями керівника станції, найчастіше водії використовують зимові шини з середини листопада і щонайменше до середини березня.
От в цей період можливі ожеледиці, сніг. Ресурс – це десь п'ятнадцять-двадцять тисяч кілометрів. А вже ж це залежить від манери їзди, від швидкості. Ось ми бачимо результат невчасної заміни. Зношені шини були, пішов дощ, людина підскользнулась в повороті, розбила колесо. Шина три тисячі стоїть, нова одна. Ремонт диска десь чотири тисячі буде стоїти.
Порахував, якщо порівнювати з минулим роком, вартість шин зросла на двадцять відсотків, ціна на заміну гуми – на п'ятнадцять відсотків. Говорить, починаючи з жовтня, отримують щодня двадцять-тридцять дзвінків для попереднього запису на заміну гуми.
Є великий наплив, вісім годин повноцінних робочих, то це шістнадцять-двадцять машин на день перебуваються. Гальмування, розгін автомобіля, маневрування – це все виконує зимова гума. Якщо страховий випадок і це произойде на літній гумі, то відшкодування може бути урізано або геть не бути його.
Ще на дворі сонце, я вже поставив зимню резину. І вже їздив на зимню, бо завтра може бути мороз, утром особливо.
При низьких температурах зимова гума краще тримає траєкторію руху на дорозі та скорочує гальмівний шлях, пояснила інспекторка прес-служби патрульної поліції області Олена Большова.
При зниженні температури повітря літня гума втрачає свої властивості, що призводить до зниження керованості автомобіля, збільшення гальмівного шляху та може спричинити дорожньо-транспортну пригоду. Зимові шини спеціально розроблені для використання при температурі нижче плюс сім градусів за Цельсієм. На дорогах, на яких проїзна частина слизька, рекомендується використовувати шини, що відповідають стану проїзної частини. Чіткої дати, коли потрібно переходити із літніх шин на зимові, не визначено.
Каже, у законодавстві не передбачений штраф за використання літньої гуми узимку. Проте є штраф за кермування машиною, що має технічні несправності.
Згідно зі статтею сто двадцять один Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу триста сорок гривень. Повторне протягом року порушення від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень з позбавленням права керування транспортними засобами на строк від трьох до шести місяців або адміністративний арешт на строк від п'яти до десяти діб. Що забороняється експлуатація транспортних засобів за наявності таких технічних несправностей. Шини легкових та вантажних автомобілів з дозволеною максимальною масою до трьох з половиною тонн мають залишкову висоту малюнка протектора менше одна ціла шість десятих міліметра, вантажних автомобілів з дозволеною максимальною масою понад три з половиною тонни – один міліметр, автобусів – два міліметри, мотоциклів і мопедів – нуль цілих вісім десятих міліметра.
Зі слів інспекторки, порушенням є також порізи на шинах або тріщини диска. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.